Без цих сливок у мене не обходиться жодне застілля. Ще коли мені дуже сильно хочеться щось добреньке, я відкриваю ці нямочки і кайфую. Готую я завжди багато, рецепт відшліфований від А до Я. У мене три порції, дванадцять кілограмів сливи, від якої відстає гарно кісточка. Це може бути угорка, венгерка або та, з якої готують чорнослив. І так, на мою вагу слив чотири з половиною кілограма цукор, один літр оцет, пачка духмяного перцю, пачка гвоздики і пачка лаврового листа. Для початку я вливаю оцет, додаю до нього поступово цукор, кип'ячу сироп. Заливаю сливи. На наступний день зливаю сік і додаю спеції. Знову закип'ячую і знову заливаю. Вся моя гульня триває п'ять днів. Повторюю процес зливання, кип'ятіння і заливання вранці і ввечері. Востаннє зливаю, сливи розкладаю в стерилізовані банки, заливаю киплячим маринадом, закручую, перевертаю на кришки. Залишки маринаду залишаю для маринування м'яса. Не забувайте, мої любі, читати опис. Для вас пишу. Смачного!